Важливо, щоб Україна була в керівних органах цих партійних структур і впливати на європейську політику уже середнього може нам держава платити зарплату, а ми будемо тут щось зробити для українців за кордоном. Маємо ми якось їх вишукувати, збирати, гуртувати на рівні держави, щоб це був виступ таким єдиним фронтом і єдиним голосом України. Зараз треба допомогти Україні, бо інакше ну ми просто будемо жити в іншому світі. Сьогодні поговоримо про те, як українці у світі можуть стати впливовими виборцями, впливовою політичною силою у тих країнах, де вони опинилися, і таким чином адвокувати, лобіювати інтереси України, як збудувати мости між українцями, які живуть в Україні, і які з різних причин опинилися за межами батьківщини. Це мости України, проект громадської ініціативи Голка. А сьогодні моя гостя Євгенія Кравчук, депутатка Верховної Ради. Пані Євгенії, вітаю вас! Вітаю! Дякую, що прийшли. Дякую, що запросили. Вас нещодавно обрали віцепрезиденткою партії Альянс Лібералів і Демократів за Європу. Це європейська партія, в яку входить 70 національних партій, і вона входить в керівні органи Євросоюзу. Чому ви балотувалися і які ви завдання перед собою ставите? Спочатку поясню, чому е, взагалі є якісь так родини, партійні, європейські, як ну побудована європейська політика, дійсно, якщо ви подивитесь на європарламент, вони не сидять за національними делегаціями, а сидять за політичними групами. Це як фракції в українському парламенті. І, от е, ці фракції вони формуються на основі партійних родин. Відповідник АЛДЕ, Альянсу лібералів і демократів в Європарламенті. Це група Реню. Традиційно там сильні французькі позиції, і зараз представниця Франції її очолює. І, мабуть, ну найбільш відомий такий всім представник ліберальної родини це Макрон. Але ну там багато інших відомих політиків. Ну, наприклад, Кая Калас, яка фактично буде другою людиною в Єврокомісії, тобто як Хай representative, як Міністерство закордонних справ Європейського союзу, вона також представниця ліберальної родини. Що важливо, ну ми ще чекаємо голосування звичайно в грудні за єврокомісарів, але як пропозиція комісарка із питань розширення пані. Кос із Словенії також із лібералів. Чому важливо, щоб Україна була в керівних органах цих партійних структур, тому що ми хочемо інтегровуватися, не от чекати цього фінального свистка, от ми члени Євросоюзу, а робити це поступово і впливати на європейську політику з середини. Важливо, що це не просто там якийсь передпокі, знаєте, в тампурі посидіти. Це вже ну стіл, де приймаються рішення. Тому безумовно для мене основні пріоритети будуть ну. Зберігати підтримку України це питання безпеки, питання боротьби з дезінформацією і питання відбудови України. Бо звичайно безпекова компонента вона на першому ем, плані, бо ну не буде серйозно відбудови України, якщо Україна не встоїть війні. І е, також будемо звичайно працювати з європейським парламентом з цим новим скликанням. Е, дуже важливо, що, попри ці побоювання е, що виграють ультраправі партії, якось будуть сильніше впливати. Сама оця коаліція проукраїнська вона збереглася. Це ЕПП, соціалісти і Реню ліберал серед тих завдань, які перед вами ставлять і виставити. Я бачила, що є адвокація вступу України до Євросоюзу. З особливою вагою до рівномірної участі в цьому процесі всіх соціальних груп, включно з молодію жінками. От як ви збираєтеся це реалізовувати і що тут конкретно мається на увазі? Всі знають парі, чули, де резолюція парі, і я там е, обрана головою підкомітету з питань молоді і суспільства майбутнього. Це теж ну, важливий такий елемент, який е, дає можливість долучити більше української молоді до співпраці з своїми європейськими peers, е, там чи, чи це якісь студентські рухи, чи е, просто активна молодь. І ми, до речі, у Страсбурзі нещодавно провели такий семінар. Запросила кілька десятків активних молодих людей е, з України. І вони обмінювалися якимось своїм досвідом, бо дійсно українці мають унікальний досвід з там, молоддю з інших країн. З приводу залучення жінок, ну, по-перше, це логічно, що жінки мають отримати певні якісь бенефіти від відновлення. І мова не про те. Тільки про те, що треба побудувати е, якийсь, не знаю, завод, і всі от от будуть робочі місця. Біля цього заводу мають бути дитячі садочки, або якась інша форма care, тобто денного догляду, щоб матері був. Шанс використати можливості нової роботи, високооплачуємої, там не знаєте, що інвестиції будуть в Україну. От, тому е, ну є багато таких нюансів, і е, дуже важливо, щоб жінки були активніше залучені до політичного життя. У нас щороку, що щоразу, зростає. Кількість жінок ну, не тільки там в радах різних рівнів, але й серед ну, там, виконавчої влади, У нас віце-прем'єрки дуже активні, якраз і по євроінтеграції, і по економічному відновленню. Тому ну, має бути це, це відновлення, стратегія має бути врахувати різні соціальні групи. А як нам в цьому контексті враховувати те, що уряд заборонив виїзд депутат депутатами місцевих рад, і під удар теж потрапили жінки? А вони наш фактично теж голос і капітал в євросоюзі в тих програмах, про які ви говорите? Як ми можемо жінки, як і я? виїжджають, якщо вони є державними службовцями різних категорій, народними депутатками у відрядження. тому цей голос можна доносити, отримавши відповідне відрячення. Я розумію, що є певні проблеми на рівні деяких рад, де просто не кажуть, що ви не наші співробітники, тому ми там не можемо вам дати якесь службове відрячення. Але зрештою, ну люди їздять і депутатки їздять і. Окрім того, якщо це є приватна поїздка разом з дитиною або до дитини, то це також дозволено. Так, я погоджуюся, що це для деяких депутаток місцевих рад, особливо районних рад, це це рішення. До речі, Рен про те, що всі хто має якусь чи виборчу посаду. Різних рівнів чи чиновник високого рівня, вони можуть покидати країну у випадку службового відречення. Якщо подивитися на вибори в раді ради 2020 року, то там багато а, прийшло родичів, сини, куми, а, чиновників до влади молодих, якщо про молодь ми говоримо. Mm -hmm. Пам'ятаємо випадок сином народної депутатки Копанчук, який власне виїхав у 2022 році за кордон, через те, що у нього батько був. Хворий і потім склав свій мандат. От як вас нам не допустити, щоб такі люди приходили, і в європейську політику в тому числі доступ отримали дійсно молоді і талановиті люди? Це питання вибору людей. Люди мають дивитися, кого вони голосують. Читати програму, читати біографію, задавати незручні питання кандидатам, з точки зору, що може зробити держава формально, то це є. Ну, очевидно, що нам треба буде змінювати виборчий кодекс, щоб жінки, які ну, через війну... Виїхали, там рятуючи дітей, і, звичайно, що вони не будуть проживати останні 5 років, так як це вимагає Виборчий кодекс українських законодавств в Україні, щоб вони могли балотуватися. Знову ж таки, це буде велика дискусія в, в залі, бо ну, у нас за Конституцією всі громадяни рівні. І, Деякі колеги кажуть, що не можна наприклад дискримінувати навіть тих чоловіків, які е, виїхали там хай чи легально, чи нелегально, але вони, там, призовного віку, і сиділи весь цей час в Європі, а потім захочуть приїхати і значить обратися. І це буде велика дискусія в парламенті. Бо е, ну, я розумію там певні конституційні обмеження, але я не вважаю правильним, е, щоб е, саме чоловіки, які би не мали виїжджати, потім. Могли просто приїхати і там, виставити свою кандидатуру, не знаю, на мера чи там, на депутати. Або ж це має бути такий е, суспільний контроль, е, що кожному кандидату будуть задавати питання: а що ти робив між 24 лютого 2022 року і зараз? На одній з попередніх програм ми говорили з екс-міністром закордонних справ Павлом Клінкіним, і він говорив, що українці, які знаходяться зараз в Європі, це наш цитую буквально шалений актив для вступу в Євросоюз, і ми маємо їх активізувати. Як Ви вважаєте, чим, чим вони можуть бути корисними, і як ми маємо власне їх згуртувати і активізувати? Ну тут є е, два аспекти. Перше це адвокаційний аспект, і е, дійсно, ну там за різними підрахунками, у нас там від 6 мільйонів до семи з половиною навіть українців, які виїхали через повномасштабну війну. Так звана ця нова діаспора, чи, чи ну люди, які шукають тимчасовий притулок в, в різних країнах, і ем, дуже багато з них е, досі мають такі регулярні акції на підтримку України. От, е, наприклад, я була в Португалії нещодавно власне на цьому з'їзді Алди, і там українська діаспора проводить такий, таку акцію на е, центральній площі Лісабона. А вони такі роблять, як ланцюг єднання з прапорами. Вони це роблять щодня о 17 й годині, щодня починаючи з 24 лютого. І це постійно так показує, що от, українці є. Вони не дають про себе забути. Дуже багато допомагає для всяких для, для різних таких акцій, особливо коли це акції протесту проти ну, не знаю, фільму Трофімова і на, на фестивалі в Торонто. Про цих росіян на війні mm. наша спільнота в Канаді дуже так, добре спрацювала, активізувалася, згуртувалася, провели пікети. Ми зробили свого боку, там, надіслали листи політиків канадських підняли і, ну, зрештою, там показ був скасований. Так само це відбулося там, на Цюрихському міжнародному фестивалі, теж скасували цей показ. І Багато в чому, от наша, наші українці за кордоном, вони можуть тут допомагати. Або ж навпаки, коли відбуваються виборчі процеси, і це вже стосується тих, хто вже довше живе і має громадянство, то це величезний важкий впливу. Приклад, Сполучені Штати, там ті, хто ведуть кампанію кандидатів, це ну, чи, не тільки там президентську кампанію, але й якщо це там в House of… Презентатів, тобто конгресменів, обирають, а вони дуже чітко рахують різні соціальні групи тих, хто може проголосувати, хто проживає на окрузі. І якщо оця от діаспора вона згуртована, то вона має великий вплив, і це голоса на виборах, і на них завжди дивляться. І от навіть, якщо подивитись на Пенсильванію, як Flip state, тобто як штат, який коливається, то багато в чому іде зараз боротьба за голоса діаспори української польської. Тих, хто згуртований і може показати, що вони ну там їхня підтримка, це там виграш або програш для кандидата, і це ну дуже важливо для адвокації, а в тому числі для адвокації, що щоб країна і національний уряд не знаю, підтримали вступ до Євросоюзу, дали зброю, дали гроші і так далі. Ну, зараз багато в Європі вже наших теж хто давно, наприклад, живе. Вони балотуються в місцеві ради. Наприклад, Лучанка Анна Єворська, вона 15 років живе в Брюсселі, в столиці європейської дипломатії. Вона зараз балотується на місцевих виборах і, власне, хоче стати таким ментором між Україною і Європою. А, маємо ми якось їх не знаю, вишукувати, збирати, гуртувати на рівні держави, щоб це було. Був виступ таким єдиним фронтом і єдиним голосом України. От Хто цим має займатися в тому числі? Ну зараз цим займаються посольства або консульства в тих країнах, де вони є. Але ну звичайно, що у всіх важливих партнерах це мережа і, ну, і посольство плюс консульство. Звичайно, що ну, ми, коли там народні депутати, коли приїжджають в ту чи іншу країну, то ми намагаємося завжди знайти, ну, встановити якісь контакти із тими етнічними українцями, які були обрані. І про це пам'ятаю, до речі, от в нас нещодавно виступав спікер в Канади, і він в своєму виступі він навіть називав імена тих етнічних українців, хто був перший обраний там, в національний парламент Канади. Багато є на рівні. Ні, провінції, от ми були минулого року з делегацією ОБСЄ в, в Канаді, і ми поїхали в Альберту. Це штат, де дуже багато українців, Едмонтон, і от там дійсно ми познайомилися з українцем, який сам з Одеси народився в Одесі, і в ну в нього звичайно, що там вже канадський паспорт, 15 років там чи скільки. Але він перший українець, born України, який народжений в Україні, який був обраний в регіональний парламент Альберти. Нусь тому ну ці зв'язки вони з'являються природнім е, шляхом, чи якось треба це ну? І ну Якусь зробити інституцію. От власне це от Міністерство діаспори, повернення, як би його не назвали, воно і мало би виконувати різні функції. З одного боку, допомагати е, українцям, які за кордоном, а е, з іншого боку, тримати з ними зв'язок. Е, якщо потрібно цей зв'язок встановлювати, наприклад, для дітей, е, які е, не вчилися в українській школі, а от ідуть перший-другий клас е, десь за кордоном. Вони не мають жодних зв'язків з Україною, але цей зв'язок треба встановити, бо інакше ми втратимо Таму їхню українську ідентичність і ну відбудеться асиміляція ну будь-які країни світу, або зараз в Європі. Політичні партії почали працювати з українцями з українською об'єднаннями українців в Німеччині, в Чехії. Бо вони розуміють, що українці за якийсь час отримують паспорти і стануть їхніми виборцями, але це ж українці передусім. От з ними як ми можемо працювати, хто має це робити, щоб не було такої ситуації, як в Штатах, наприклад, коли українці з одного боку і підтримують Україну, і донатять, і часто волонтерять, але водночас голосують за Трампа. Ну я би тут обережно говорила, за кого вони голосують, бо це ми це будемо робити. працювати з будь-яким кандидатом, який переможе на цих виборах. Ну в будь-якому випадку дійсно, особливо на виборах до Європарламенту, можна було побачити певний тренд, що деякі партії брали спеціально українців з українськими паспортами, до речі, навіть на citizenship, це дозволено за законодавством, щоб вони були там не знаю номером один чи номером два в списку на європарламент. От такий випадок був Литвійська партія залучала Українку. Вона працює. В Європарламенті в секретаріаті якраз групи РНЮ була був випадок, що бельгійська партія також залучила Марту, забула прізвище, але теж Українка, яка ну, здається, до 2022 року переїхала, але в будь-якому випадку ну, себе дуже асоціює з Україною. Тому такий певний тренд був, ну, ніх, ніхто не, не, не пройшов саме в Європарламент, тобто ми не можемо сказати, що є а для, те, що це, є. Ви робили? для ну, це мода була на Україні це, на початку чи є? ну воно не на початку. Це було не так давно. в червні ж пройшли mm -hmm. вибори. Ну це з одного боку привернення уваги до цієї партії, бо особливо в тих країнах, які дуже підтримують Україну або дуже проти Росії. Це був додатковий там бонус, щоб за них проголосували. То ми можемо з ними якось працювати. Ну, можемо, звичайно. Як? Для цього треба ресурси, людські ресурси. От якраз я дуже сподіваюся, що міністерство все-таки кабінет міністрів створить і е, зможе працювати з різними категоріями українців, які за кордоном. Знаю, що МЗС. Е, Ну, скажімо так, принамні офіційних листах не підтримує створення окремого міністерства, яке би частину їхніх обов'язків забрало, але це об'єктивна реальність, що ну очевидно, принаймні тимчасово таке міністерство діаспори потрібно буде створити. І є, до речі, хороші приклади, як це працює в інших країнах. А у нас це міністерство, яке має поставити задачі, як має виглядати, ви входите до комітету, який, власне. Схвалив, якщо не помиляюсь, створення міністерства діаспори і демографії так? наш комітет не створює міністерство. Міністерство може створити тільки кабінет міністрів, але ми дійсно підтримали ідею президента Зеленського, що таке міністерство має бути, і прийняли ну як базовий, так як сигнал. Рекомендували до розгляду першому читання законопроект, який зобов'язує кабінет міністрів в трьохмісячний термін таке міністерство зробити. Ми дуже сподіваємося... Амся, що кабінет міністрів це зробить швидше з випередженням цього графіку, бо насправді лунали заяви, що це має бути зроблено до кінця цього року. Принаймні ну, президент такі е, дедлайни перед кабінетом міністрів ставив. На жаль, е, от, ну, останні заяви, які лунали від прем'єра, е, вони датуються 10 вересня. Тому ми сподіваємося, що рішення нашого комітету це такий дуже чіткий політичний сигнал підтримки, в тому числі з, з боку парламенту, що ну, політична воля. Е, на це є, і і парламент також підтримує так, що має бути окрема робота, окреме відомство, яке буде працювати із українцями за кордоном, а також буде е, працювати над програмами повернення українців. А хто має війти до складу цього міністерства? Хто має реалізовувати ці програми, щоб не було, що ця структура створена фактично на папері або не було там перейменування чергової структури, як у нас на жаль? Буває ну воно навряд чи буде перейменовуватися, хоча можливо як донора візьмуть міністерство реінтеграції, але це вже питання до кабінету міністрів. Виконавча влада це ну як функція виконавчої влади або об'єднувати, або роз'єднувати, або перейменовувати міністерство. І звичайно, це мають бути люди, які ну які будуть працювати в цьому міністерстві, які готові постійно їздити у відрядження і перебувати навіть за кордоном. І лунала навіть цілком служна думка президента України. що... Що обов'язково мають бути такі, ну як відділення філії. Ну я не знаю, як це юридично. Це треба правильно, так щоб це було оформлено. Представництво цього міністерства в країнах, де найбільша кількість українців, ну як мінімум, це Німеччина і Польща. Там, де в Німеччині більше мільйона, в Польщі там до мільйона. Але це ну, такі суттєві цифри, і там мають бути. В таких країнах представництва. І ну безумовно, це не тільки от робота з Києва, так і якісь зуми. Величезна, величезне навантаження воно буде на освітню компоненту. І паралельно зараз де перезавантаження міжнародної української школи в такий певний освітній хаб, як координаційний центр для різного типу українських центрів, які мають. Українського компоненту чи навчання це не лише мова про школи, які видають якісь там документи. Так? Ну, є деякі школи, які працюють в різних країнах Європейського Союзу, особливо, і ем, ну, там фактично як повноцінне п'ятиденне навчання. Більшість цих шкіл це або якісь суботні школи, недільні школи. А це є якісь школи при церквах. Це теж дуже важливий елемент, особливо мова йде про українську греко-католицьку церкву. А це якісь гуртки. Їх треба по-перше, всіх ну, знайти. Вони дуже хочуть, щоб з ними тримала зв'язок. Куди я не приїжджаю, є усюди е, такі активні громадяни, яким е, ну деякій частині потрібна якась інститулізація, е, щоб допомогти отримати там не знаю, якісь освітні сертифікати від України. В більшості просто потрібна політична підтримка, певна певне посередництво між е, е, з е, органами влади тієї країни, де вони перебувають, щоб їм допомогли з якоюсь пільговою орендою на приміщення. Е, можливо, про. Рофінансували якісь там частину зарплат, тобто ну дійсно, щоб держава допомогла оці е, містки на набудувати. Деяким просто потрібно, щоб їх час від часу не знаю, збирали в Zoom і казали: дивіться, в нас зараз такі-то пріоритети. Або дивіться, в нас явився. Ось ми завантажили такі-то підручники онлайн. Направляли правильні меседжі, які здавали а, як в, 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 в деячому це і особливо молодіжні організації запитують. Що боротьба з дезінформацією, які наративи, нам потрібні ці наративи? Це дійсно так. Люди хочуть бути та, провідниками якихось меседжів від України. Безумовно, в нас є український інститут, який входить в систему МЗС, і він працює в, скільки, ну, в межах своїх можливостей за кордоном, представляючи там та, українську культуру за кордоном, доносячи якісь е, меседжі про Україну, софт та софт павер Але ну, очевидно, що інституційне посилення усім цим. В діяльності різних міністерств воно потрібне. Ви буваєте відрядження за кордоном? Ви про це говорили в Португалії і в інших країнах. Які ви настрої бачите серед українців? З яким найбільшим викликом ми можемо стикнутися, якщо говорити про їхнє повернення або там, залучення для, до допомоги Україні? Ну, звичайно, що є завжди частина пасіонарії, активних громадян, які приходять, хочуть, займаються. На жаль, таких все таки меншість, бо більшість намагається ну от просто жити так і на жаль, асимілюється дуже швидко. І в чому я ще бачу ну, певний виклик, це те, що чим довше українці живуть за кордоном. А особливо якщо вони не їздять там гості якось перевірити будинок чи до чіткось провідати, то вони не зовсім розуміють серйозності ситуації, в якій сама Україна. Тобто, коли ми були на зустрічі на ті ж самі Португалії, то більшість питань вони були: а чи може нам держава платити зарплату? А ми будемо тут щось робити для українців за кордоном. І ну і це одночасно, коли держава бореться за виживання. Коли прилітають каби, коли прилітають ракети, коли прилітають дрони, і росіяни рухаються крок за кроком, кілометр за кілометр, окуповують все більше там да, землі. Тому зараз насправді наше завдання, всіх, хто може говорити будь-якими мовами, це просто повторювати оці от. Пункти плану Зеленського, і це ну, насправді зараз найбільш ургентна а, історія. Я розумію, що хочеться свій побут облаштувати, щоб знати, де знайти португальського лікаря, як виписати рецепт і так далі. Але зараз на кону існування держави насправді. І чи, чи буде куди повернутися? І от мені здається, це наш має бути основний меседж, що зараз цей критичний момент, коли кожна людина, яка може говорити. На своєму в тій країні, де ти є, з тою владою, яка виділяє гроші, ті, хто приймають рішення, що зараз треба допомогти Україні виконати оці пункти, бо інакше, ну ми просто будемо жити в іншому світі. А що Україна має зробити і починати робити прямо зараз, щоб залучати українців за кордоном для допомоги і починати повертати? А українці за кордоном, щоб Україна продовжувала існувати, боротися і вижила. Це об'єднуватися. Це президент про це казав, що нам треба єдність. єдніше. Всередині країни, що будь-де де українці є. Якщо ви десь проживаєте за кордоном і знайдіть просто якусь українську організацію, волонтерську, тобто будь-який центр українства, і просто щоб ну, з вами був зв'язок. Десь стара діаспора з українською новою діаспорою об'єдналися, працюють разом. В більшості країн вони так і працюють окремо, і деякі посольства от вони мають просто великий список контактів і просто працюють окремо з різними цими організаціями. Виходьте на зв'язок з консулами, виходьте на зв'язок з посольствами, приходьте на заходи, особливо коли якісь є ну, такі маркерні дати, чи День Незалежності, чи день там 24 лютого. Ткуйте, ходіть на зустрічі з місцевими політиками, задавайте питання, а що ви зробили для підтримки України. Ну, тобто, постійно має бути це питання в фокусі. Ну що Україна має зробити? Україна має зараз забезпечити справедливий мир для, для України і справедливі умови відновлення. Зрозуміло, що нас вже європейський союз бачить як майбутнього члена і Ми маємо facility plan 50 мільярдів. Зараз нам 35 мільярдів мають дати євро із заморожених активів ну як кредит, який буде погашатися цими доходами заморожених активів. Тобто ми вже інтегровані, ми в планах і, і ну ніби нас не, не не мають забути. Але зараз особливо важлива безпекова компонента і ну і можливість існування держав. Дякую вам за цю розмову, пані Дякую вам. Це була Євгенія Кравчук, депутатка Верховної Ради і від нещодавно віцепрезидентка Європейської партії Альде. А ви підписуйтесь на наш канал? Залишайте лайки, коментарі, ставте питання і пропонуйте теми і героїв для наступних відео.